Всім вітання. Знімаємо ролик, як ми ставимо двері скритого монтажу. Хто як ставить, дуже цікаво, хтось може щось напише толкове. Ну, ми хочемо показати, як ми це робимо в нашому випадку. Як ми, вірніше, не ставимо двері, як ми їх обробляємо. Розвертаємо камеру. От. Є двері змонтовані, нам поставили. З одної сторони ми вже їх обклеїли картоном, з тої сторони ми зарізаємо таку четверть по колу цих дверей. Чому ми це робимо? Тому що двері нам виставляють і лишають зазор міліметр, 2 міліметра. І товщина американки зачастую вона дати американку, а ще потім наверх склохолст, і склохолст два рази перетягнути, може бути дуже неприємна ситуація потім. А то вже фініш. І як ми виходимо з тої ситуації? Після того, як вирізали четверть, ми заробляємо це все гіпсиком. І зразу ставимо американочку. І що у нас виходить? Вона виходить втоплена. У нас навіть ще є місце для того, щоб ту американку накрити гіпсом. От, щоб ще зверху була певна товщина гіпсу. Щоб вона не руками, коли дотуляєшся, щоб не було звуку такого. І потім, коли воно вже вирівняється, тут буде зазор вже, верніше не зазор, а тут буде невеличка відстань для того, щоб вже проклеїти склохолст, ну, перетягнути, зробити підготовку, проклеїти склохолст і два рази дати фінішу. От така у нас робота. Хто як ставить, цікаво послухати. От, хто там може щось черкане толкове, та й щось нам порадить. Гарного дня.